Штучний інтелект у школах. Знаєте, це вже давно не наукова фантастика, а цілком собі реальність. Тож давайте розбиратися, як саме ці технології вже зараз змінюють освіту, які, ну просто неймовірні можливості вони відкривають, і, звісно, з якими серйозними викликами нам усім доведеться стикнутися.
Отже, про що саме поговоримо? Спочатку глянемо, що таке ШІ у школі сьогодні, от прямо зараз. Потім зануримось у його величезний потенціал. Звісно, обговоримо виклики та обмеження. І наостанок, найскладніше, спробуємо зрозуміти, де ж той самий правильний баланс.
І так, почнемо з того, що відбувається в класах просто зараз. Як штучний інтелект вже інтегрований у шкільне життя.
Коли ми чуємо «ШІ в освіті», то одразу уявляємо собі якихось роботів-вчителів із кіно. Але ні, насправді все набагато прозаїчніше і, можливо, навіть корисніше. Йдеться про розумні інструменти, інтерактивні платформи, програми, які допомагають розібратися зі складними темами. І, що важливо, вони значно полегшують життя самим педагогам.
І от що тут ключове. Штучний інтелект варто сприймати не як заміну вчителю, а радше як його партнера, ну або як дуже-дуже потужний інструмент, який у правильних руках може зробити навчання набагато ефективнішим, а саме викладання гнучкішим і більш орієнтованим на кожного окремого учня.
Гаразд, з цим розібралися. А тепер перейдімо до того, що справді захоплює, до неймовірних перспектив, які штучний інтелект приносить в освіту.
Мабуть, найбільша і найгучніша обіцянка ШІ – це можливість створити, по суті, персонального репетитора для кожної дитини. Тільки уявіть собі, система, яка ідеально підлаштовується під унікальний темп, стиль навчання і, головне, потреби кожного учня. Просто фантастика.
Але як це взагалі працює? А все відбувається у такому собі безперервному циклі. Спочатку система оцінює рівень знань, потім адаптує матеріал саме під цей рівень. Далі вона постійно відстежує прогрес і, що дуже важливо, дає миттєвий зворотний зв'язок. І так по колу, безперервно.
Ну і ще один величезний плюс – це звільнення найціннішого ресурсу вчителя – часу. Автоматизація рутини, як от перевірка тестів чи якась адміністративна робота, дозволяє педагогам нарешті зосередитися на тому, що справді важливо – на живого спілкуванні, на менторстві та індивідуальній роботі з учнями.
Але, звісно, не все так безхмарно. З такими великими можливостями приходять і не менш значні виклики. І до них треба ставитися, ну, дуже й дуже обережно.
І от тут критики б'ють на сполох. Є ризик, що надмірна залежність від ШІ може призвести до такої собі цифрової зрівнялівки. Уявіть ситуацію, коли всі отримують стандартизований усерединий контент, а індивідуальність, творчість, унікальні інтереси – вони просто губляться в цьому потоці даних.
Це, власне, є головна дилема. Так, штучний інтелект просто неперевершено обробляє гігантські обсяги даних, але йому абсолютно бракує ключових людських якостей – емпатії, інтуїції, творчості, всього того, що й робить хорошого вчителя чудовим.
І ці занепокоєння, вони не якісь філософські, а цілком реальні. Наприклад, що буде з персональними даними учнів, або ризик алгоритмічної упередженості. Це коли система, навчена на існуючих даних, починає несправедливо надавати перевагу одним учням над іншими, тільки посилюючи існуючу нерівність.
І знаєте, ця цитата дуже влучно передає головний страх. Страх того, що в гонитві за технологічною ефективністю ми можемо розгубити той самий безцінний людський зв'язок, який і лежить в основі справжнього навчання, справжнього наставництва.
То що ж з усім цим робити? Як знайти той самий баланс? Очевидно, що вибір не стоїть або-або, або людина, або технологія. Йдеться про пошук розумного, продуктивного партнерства між ними.
По суті, ми маємо справу з такими собі терезами. На одній шальці – персоналізоване навчання, економія часу, миттєвий фідбек, а на іншій – ризик упередженості, проблеми з даними, втрата креативності. І просто впроваджувати технології, не думаючи про наслідки, вже не вийде. І ось ми знову повертаємося до головної думки. Найефективніший шлях уперед – це використовувати ШІ для доповнення, а не для заміни вчителів. Штучний інтелект може взяти на себе всю рутину і аналіз даних, а вчителю залишити те, що може зробити тільки людина – надихати, мотивувати і бути справжнім наставником.
І врешті-решт все зводиться до одного можливого фундаментального питання. Інтегруючи ці потужні інструменти, нам усім доведеться на нього відповісти. І шукати відповідь мають не лише розробники, а й батьки, і вчителі, і все суспільство. Бо саме так ми й визначаємо, якими будуть школи майбутнього.